Згідно документів Міністерства освіти і науки України і Державної служби з надзвичайних ситуацій, сьогодні ми проводимо один захід, який, я думаю, буде для вас цікавим. Будуть проводити його представники піротехнічної групи.
Доброго дня. Я начальник піротехнічного підрозділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, майор служби цивільного захисту Гайдаш Сергій. Сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему вибухонебезпечні предмети та правила поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів. В зв'язку з складною ситуацією на території нашої держави, підвищений ризик терористичних актів, кожен повинен знати елементарні правила поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів. В терористичних цілях можуть використовуватися вибухонебезпечні предмети як промислового виготовлення, так і саморобні вибухові пристрої. Промислове виготовлення – це артилерійські снаряди. Ось вони так виглядають. Різниця їх лише в калібрі. Мінометні міни. Це мінометна міна калібром 82 мм. Також існують 120 мм більше. Ручні гранати. Це граната часів Великої Вітчизняної війни РГД-33. Також гранати F1. Всі добре знають, так звана лімонка. Противопіхотні міни ПМН-2. Сучасна протипіхотна міна МОН-50. На даний час працівниками нашого підрозділу на території Донецької області такі протипіхотні міни знімалися з розтяжок, вони реально використовуються там. Противотанкова міна ТМ-62 встановлюється проти транспортних засобів, автомобілів, танків. Також саморобні вибухові пристрої можуть складатися з будь-яких предметів, які містять в собі вибухові речовини та засоби ініціювання цих вибухових речовин. Тобто можуть бути керовані, не керовані, встановлюватися на розтяжки. Саме основне – це запам'ятати правила поводження з вибухонебезпечними предметами під час їх виявлення. По-перше, ні в якому разі не брати їх в руки, з місця зрушувати, переносити, користуватися мобільними і радіопередавачами поблизу даного предмета. Перш за все потрібно при виявленні ВНП Відійти на безпечну відстань і попередити оточуючих про можливу небезпеку. Огородити місце виявлення, з безпечного місця терміново зателефонувати на службу 101 або 102 з мобільного безкоштовно і дочекатися приїзду спеціалістів і показати точне місце, де знаходиться предмет. Він може бути неявно виражений, як лежить боєприпас, допустим, він може бути замаскований. Тобто це можуть бути чемодани, коробки, любі пакети, які залишені в незвичних місцях. Тобто десь на зупинці, біля магазину, будь-де. Також необхідно пам'ятати, що будь-який вибухонебезпечний предмет може керуватися безпосередньо людиною, яка знаходиться на безпечній для неї відстані. Тобто ви з цікавості підійдете, почнете розбирати пакет, дивитися, що всередині, за допомогою мобільного телефону або радіо має пам'ятати основні правила заходи безпеки. Так і на обикновенних капронових нитках. На території захисту складається з бронежилета 4 класу захисту з кевларовим воротником, також шолом 3 класу захисту з куленепробиваємим склом для захисту обличчя піротехніка, який працює при знешкодженні та знищенні вибухонебезпечних предметів. Існують костюми КС-1, інші різновиди костюмів, які повністю захищають піротехніка все тіло, але ті костюми, вони, по-перше, важкі по костюмах, тому в ньому неудобно і важко пересуватися.
Более таких достаточно. Вам це кажеться смішним, но як результат 200 метрів в оточенні — це радіус ураження, да, радіус розльоту осколків. В радіусі 50 метрів однозначно летальні исходы. Все, що дальше, возможно, уцелеют. Там, руки, ноги однозначно отсутствуют. Глаза тоже.
Годы учебы и литературы, и практики.
Де купити, де взяти, но все же. Якщо ви зустріли, в частності, інженерні боєприпаси, да, якщо ми говоримо вже про ту же розтяжку, типічний варіант, назначте його і відійти на безпечне расстояние, однозначно возвращаемся тим же путем, яким підійшли. Якщо по возможности, якщо ви маєте можливість точно крок в крок повернутися на исходну позицію, то есть В то місце, звідки ви йдете, то питайтеся повторити свої шаги, да? Дивитися під ноги, акуратно наступати. Якщо ни в коем случае. Це вже, звісно, елементи надання першої медичної, домедичної допомоги. Но якщо осколок знаходиться, які життєво важливі органи він зацепив, це раз. По-друге, якщо ти його достанеш, почнеться кровотечение, і що це доволі таки просто. Если даже я сниму сейчас свій ремень, я сомневаюсь, що большинство из вас зможе правильно накласти давячу пов'язку. Якщо це взяти, якщо ти розказуєш про фугас,
Ну или же может быть же ж леску еще другая, да.
да без проблем. Тут два, смотри, тут два ячейки, если мы берем цю.
Ну я понял.
Если я, скажем
Тільки чекати время, нажати кнопочку, коли ти підійдеш поближче. Підійшов поближче, кнопку нажав.
так, детонатор, який або керується по проводам, або часовий. Як варіант. Посему лучше на месте не оставаться. Ну, просто покажем, візьміть поки що ходив. Дивіться, ну вот и все, добрий вечір. Я тільки що розказував, будьте осторожны. Покурити. Но, ребята, возможно, действительно, колись вам все. Все, спасибо, ты яркий пример.
Там була розтяжка всередині. Після її вилучення, в принципі, ми закінчили. Так, якщо кому цікаво,
Тоді вільні. Дякую. Вільні.
по проводам вводиться на відстань.
По ідеї, зараз стоїть
Тому що нині в країні такі обставини, що багато терактів всього, і вони приводяться за допомогою гранат, мін. Тому я вважаю, що в навчальних закладах, де навчаються саме підлітки, потрібно проводити такі заходи, тому що підлітки, вони мобільні, завжди все знайдуть, якщо потрібно. Тому потрібно знати, як захистити себе і як повідомити населення, яке є в оточенні, що там знаходиться вибухонебезпечний матеріал. Все доклали гарно, можна і розповісти друзям, якщо будуть запитувати.
Ну, на таких заходах я не можу сказати, що бувала часто, але в принципі бувала. І інформація, вона здається кожен раз одна й та сама, але все одно ми дізнаємось щось нове, якось покраще, ну, краще засвоїмо цю інформацію. Сьогодні нам розказували про те, що ми можемо знайти, де ми можемо це знайти, якісь там міни або якісь засоби, які можуть нам зашкодити нашому здоров'ю.
Через те, ну, такі заходи мають проводитись. Ну, в мене в житті особисто не було таких випадків, з друзями теж, слава Богу, нічого такого не ставалося. Я сподіваюся, найближчим часом не буде, але я з впевненістю можу сказати, що якщо щось подібне буде, то я зможу якось правильно знайти вихід з цієї ситуації, тобто позвонити куди потрібно, якось попередити людей, щоб ні з ким не сталося поганого випадку.
В рамках проведення роз'яснювальної роботи серед учнів навчальних закладів міста Вінниці було проведено заняття з учнями політехнічного коледжу на тему виявлення <clears throat> вибухонебезпечні предмети та дії, заходи безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
У яких навчальних закладах ви вже проводили такі подібні?
На минулому тижні було проведено ряд занять з студентським та викладацьким складом педагогічного університету.
А де плануються ще такі заходи?
За заявками навчальних закладів плануємо провести майже у всіх навчальних закладах міста Вінниці.
Як ви гадаєте, інформація була вичерпною сьогодні для студентів, доступною?
Я думаю, що кожен сам повинен розуміти важливість дотримання заходів безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, і що кожна людина буде усвідомлювати, що їй потрібно робити і куди потрібно телефонувати. Все буде добре.
Ну, як часто проводяться такі заходи взагалі?
Доволі часто проводяться. За цей місяць це вже восьме заняття.